Капусточка квашена за два-три дні. Спочатку я роблю розсольчик, туди сіль, цукор. Під відео напишу рецепт, що скільки потрібно, в якій пропорції. Так, олійка, оцет. Любий можете оцет. Я спробувала винний. Заливаю кип'яточком і нехай остужається. Поки охолоне, ми наріжемо капусточку, нашинкуємо туди також чесник, морква і в мене заморожений перчик солодкий. Це все змішали. І в ведерочко я та поклала, трошки трамбувала, заливаємо цим кропом. Так. І потім я це все ставлю під прес. Раніше я в погріб спускала, і воно там два-три дні стояло. Можна накрити марлею і нехай стоїть. два-три дні і капуста готова. Дуже смачно.